Вас вітає Авто Вінниця. Огляд автомобіля, свіжо привезеного з Німеччини, без пробігу по Україні. Від першого єдиного власника. До вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, сплачені всі податки та перша реєстрація, готовий до переоформлення. Народний автомобіль Skoda Octavia в кузові А5, 1.6 MPI, народний двигун. В рідній фарбі, без пошкоджень по кузову, в шикарному кольорі, в гарній комплектації амбієнте. Автомобіль не має корозії, не має ДТП, без ДТП, в рідній фарбі, на гарній гумі Goodyear Efficient Grip. Дуже приємний колір. Противотуманки, рідна оптика, чесний збережений автомобіль 2007 року випуску, 186 тисяч пробігу, збережений чистий салон. Дивіться на стан керма, кожане кермо, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ніяких пошкоджень по салону, по панелі немає. Бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу, рідні пройоми, ціленькі найвищі карти, ржавчина, корозія абсолютно відсутня. Резина Goodyear, стан нової 2020 року. Чистенький салон. Присутні навіть підігріви задніх сидінь, це велика рідкість. Автомобіль весь в зазорах, 1.6 MPI. Жоден болтик по авто не крутився. Парктроніки працюють. Двойний багажник. Рідна запаска Continental. Інформація з VIN-кодом, комплектацією. Жоден болтик по авто не крутився. Все в рідному стані. Два ключі. Збережені всі заводські захисні плівки по кузову на арках. Круїз-контроль, кожане кермо. Сидіння не провалене, не перешите. Рідне заводське кожане кермо. Присутні експлуатаційні сліди на рівні свого пробігу. Зверніть увагу на панель. Кнопки не витерті. В автомобілі працює абсолютно все. Чистенький потолок. В автомобілі не палили. Все скло, включно з лобовим, рідне. Автомобіль весь в зазорах.
Він-код. Рідне лобове скло. Перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль не має жодного підфарбування і не потрібно. Капот не висічений. Бампер без пошкоджень. Весь в зазорах на заводських кліпсах. Дуже приємний колір. Заводська наклейка присутня, плівка захисна. Рідні арки. Корозія в слабких місцях навколо номерної рамки та на порогах відсутня. Надаємо повністю толщинометр, комп'ютерну діагностику для перевірки стану автомобіля. 2007 рік, 1.6 МПІ, 186 тисяч пробігу. Мотор заводиться з півтику. Працює тихо, рівно. 1.6 МПІ. Має такий от захист від гризунів. Німецька фішка. Болтики всі рівненькі. Мотор не мився. Дивіться, компресія є. Автомобіль готовий до перевірок на будь-якому СТО. Всі кріплення, підкапотка вся в оригіналі без корозії. Достойне авто. Маємо в наявності ще три Шкоди Октавії А5 з 1.6 народним мотором МПІ. Має вибір. Кому цікаво, звертайтеся, шукайте нас в соцмережах, TikTok, Instagram, YouTube. Підписуйтесь на канал. У нас оновлення щотижня 4-6 автомобілів в достойному стані. Працюємо чесно, відкрито, готові до будь-яких перевірок. Можлива доставка до вашого дому за домовленістю. Звертайтесь.